Бажаю доброго дня! До вашої уваги передача «Козацькі джерела». Сьогодні ми говоримо про українку, що стала в Туреччині серйозним політичним гравцем. Зачарувавши Сулеймана своєю вродою, веселою вдачею та гострим розумом, Настя Лісовська, Roksolana, понад тридцять років відігравала визначну роль у культурному та політичному житті Османської імперії. Далі про Настю Лісовську, про Роксолану розповість пане Роман.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми багато уваги приділяємо своїх передачам козакам, які завжди були на захисті рідної нашої української землі. Ми вивчаємо історію козацтва, ми вивчаємо, як козаки жили, побут козаків, але ми не можемо обійти стороною тих великих людей, які проживали в Україні, але тою чи іншою випадковістю стали зовсім е, проживати не на своїй землі. Як пані Наталія сказала, ми сьогодні говоримо про Настю Лісовську, або як у народі кажуть, і так само кажуть в архівах Туреччини, Османської імперії, Roksolana. Хто ж така була Roksolana? Як ми знаємо, що десь у тисяча п'ятсот дев'яностому ро-, тисяча п'ятсот дев'ятому році турки в Галичі захопили в ясир молоду дівчину, яку звали Настя, і прове-, повезли в Кафу, де її продавали як рабиню. Продавали її на весь е, обзор, всі дивилися, хто т-, але своєю красотою вона полонила тих, хто їй купив. І таким чином з полонянки вона потрапила в гарем до султана. Ну, щоб потрапити в гарем до султана, треба було пройти дуже великий відбір. Але вона туди потрапила. І своїм розумом, своєю красотою вона зуміла завоювати панівне становище у тому гаремі. Вона вивчила турецьку мову, вона вивчила історію Туреччини, але ніколи не забувала, що вона родом з Галичини, що вона родом з України. І завжди у своїх розповідях, в своїх спілкуваннях вона це згадувала. Вона десь, будучи в гаремі, вона досягла, стала улюбленою жінкою султана Сулеймана Першого Пишного.
І таким чином, що вона завоювала такий авторитет, що вона писала листи до правителів Європи, до правителя Речі Посполитої, Франції, Іспанії, е, Італії. І таким чином вона стала вже е, визнаною особою в Європі. Вона багато уділяє, уділяла, уділяла уваги підростаючому поколінню. Вона будувала і мечеті, вона будувала е, лікарні, вона будувала школи. І таким чином вона увійшла в історію не тільки України, а історію і Туреччини. З її допомогою був створений вічний союз між Османською імперією і Річчю Посполитою, де вона відігла, відіграла ключову роль. І коли вона вже була в гаремі, в них родилося Сулейманом Першим Пишним чотири сини і одна дочка Міграм, а також сини Селім, Баязет, Магомед і Джахір. І вона сприяла тому, що Селім, її син, маючи українське походження, маючи українську кров, став е, владителем Османської імперії, став султаном. Поки е, Лісовська, або, як вона казала, Roksolana, була в гаремі, з тих пір припинилися козацькі, тобто турецькі напади на Україну. Менше вони нападали і менше брали дітей у ясир. І цей період, коли вона була в гаремі, рахується як один із кращих періодів розвитку України. Настя Лісовська або Roksolana – це поєднання красоти і розуму, де збереглися найкращі традиції українського народу, де вона зуміла з простої рабині стати е, знатною особою в Османській імперії, і з нею спілкувалися і царі, і королі, і вона вміла організувати е, таким чином е, свою роботу, своє проживання, що Сулейман е, Перший Пишний завжди з нею спілкувався, коли йому треба було прийняти якесь важливе для Османської імперії, для Османської імперії рішення. Так що шануймо е, наше минуле, уважаємо, читаємо і вивчаємо.